Богуш провів лише трохи більше 100 матчів на професійному рівні. Після переходу в «Динамо» в його житті та кар'єрі відбувся стрімкий підйом, хороший контракт, дебют в Лізі Чемпіонів та збірній України. Але потім він різко почав зникати з футбольного горизонту. Травми, довге відновлення та зміна тренерів призвели до того, що талант голкіпера просто загубився. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми поговоримо про ще одного конкурента Шовковського, який пропав у великому клубі. Станіслав народився 25 жовтня 1983-го у місті Запоріжжя. Навчався в дитячо-юнацькій спортивній школі місцевого «Металурга», а з 16 років почав грати за «Металург-2» у другій лізі. Періодично юнак потрапляв до заявки головної команди, але дебютував у вищій лізі лише через 5 років в матчі проти Дніпра та зумів захистити свої ворота від пропущених голів. Через деякий час голкіпер отримав важку травму. Ось як розказував про це сам футболіст. Травма в мене була прогресуюча. Коли команду почав тренувати Валерій Яремченко, клуб відправив мене на лікування до Німеччини. Там фахівці подивилися і сказали, що потрібна операція. За їхніми словами, я мав за півроку повернутися в стрій. Проте біль не зникав, і відновлення затягнулося. Півтора роки я не міг працювати на повну силу. Потім довелося їхати до Ізраїлю, де мені знову зробили операцію. Місяць я відновлювався під наглядом місцевих лікарів. Нарешті все це дало позитивний результат. Загалом на все пішло 2 з гаком роки. Цей період, звісно, я намагаюся забути. Друзі, якщо ви хочете повпливати на вибір теми для нових відео та не пропускати нові випуски, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням, закріпленому в коментарі. Там ви також зможете знайти багато цікавого для себе. І якщо вам подобається цей випуск, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Повернувся до основного складу Богуш наприкінці сезону 06-07 та провів два заключні матчі проти ФК Харків, де пропустив один гол, та проти Шахтаря, в якому зберіг свої ворота сухими, а Металург добув виїзну перемогу. В наступному сезоні воротар зіграв 12 матчів за запоріжців та привернув увагу київського гранду, який вирішив знайти гідну підміну Сашо. У команді вже були Рибка та Луценко, яким не дуже довіряв тренерський штаб. 11 серпня 2008-го «Динамо» оголосило про підписання воротаря, а вже в наступному турі Станіслав дебютував у грі проти свого колишнього клубу. Богуш відразу ж витіснив Шовковського і в матчі відповіді кваліфікації до групового етапу Ліги Чемпіонів проти «Спартака» з Боліт зайняв місце в рамці воріт. «Динамо» розгромило суперників 4-1. В чемпіонаті України Стас не пропускав голів протягом 783 хвилин аж до 12-го туру, коли все-таки пропустив від гравця Сімферопольської Таврії, екс-динамівця Лакії Дахора. У Лізі чемпіонів Богуш провів відмінні матчі проти лондонського Арсеналу, Порту та турецького Фенербахче. Після сухої виїзної перемоги з Порту журналісти поцікавились у голкіпера. «Станіслав, казка продовжується?» Це тільки збоку здається, що це казка, а насправді плідна праця, починаючи з 7 років. Мені довелося багато через що пройти і багато чого пережити, щоб цього досягти.
По грі в тому сезоні кияни мали виходити з групи, але нещасливий кінець домашньої зустрічі проти Порту, коли були пропущені два м'ячі, звів на нівець усі зусилля. Краще йшли справи в чемпіонаті України. Київське «Динамо» з Богушем на воротах мало пропускало, з кожним туром все далі йдучи у відрив. У підсумковій турнірній таблиці білосині випередили гірників на 15 очок і стали чемпіонами України. Крім того, навесні 2009-го кияни дійшли до півфіналу Кубка УЄФА, де доля їх звела все з тим же «Шахтарем», і лише один м'яч вирішив долю протистояння. Багато в чому завдяки надійній грі Станіслава були пройдені Валенсія, харківський «Металіст» та французький ПСЖ. Хороша гра Стаса в київському «Динамо» привернула увагу тренерів національної збірної. У вересні 2008-го Богуш був перший викликаний у національну збірну. Однак обидві гри він провів на лаві запасних, витіснивши з неї Олександра Шовковського, який ще нещодавно вважався першим воротарем України. На воротах в тих матчах стояв Андрій П'ятов. Дебютував голкіпер в національній команді у листопаді 2008-го проти збірної Норвегії, причому відіграв весь матч і зберіг ворота в недоторканості. А перший офіційний матч за збірну Богуш провів 10 червня 2009-го проти збірної Казахстану, в якому пропустив один гол. Цей матч став останнім для Станіслава в складі національної команди, хоча викликався він до табору жовто-блакитних аж до кінця відбору до ЧС 2010. Перед початком сезону 9-10 на посаді тренера «Динамо» Юрія Сьоміна замінив Валерій Газаєв. Але показати себе з найкращої сторони перед новим тренером на предсезонних зборах в Австрії Богуш не зміг. Завадила травма. Після кількох місяців відновлення воротар повернувся у гру. Проте основним голкіпером команди вже знову був Олександр Шовковський. Газаєв довірив Богушу місце у стартовому складі на відповідальну домашню гру Ліги чемпіонів проти міланського «Інтера». На останніх хвилинах італійці, програючи більшу частину гри, забили два м'ячі. Значна провина за які була саме на Богуші. Цей матч став останнім для Станіслава у футболці «Динамо». Починаючи з 2010-го, Богуш здебільшого лікував травми. Найбільше воротаря турбували проблеми з колінами. Ось що воротар сказав в інтерв'ю. Для повноцінного повернення до гри мені знадобиться від 4 до 6 місяців. Звичайно, я дуже переймався, що до завершення сезону не зможу допомогти команді. У глибині душі розумів, що без операції не обійтися, але не думав, що все буде настільки серйозно. Хоч Станіслав і розумів серйозність травми, він все одно її недооцінив. 2010 та 2011 були присвячені відновленню, а на початку 2012 року була зроблена ще одна операція. Декілька разів воротар повертався з лазарету, але далі кількох матчів за дубль справа не зайшла. Футболіст так і не зміг відновитися від травм і влітку 2013-го на правах вільного агента покинув «Динамо». Незабаром Богуш підписав контракт з київським «Арсеналом», який, окрім серйозних фінансових негараздів, втратив і обох воротарів – Віталія Реву та Євгена Боровика. Єдиною альтернативою був воротар молодіжки Георгій Копеліані, який в попередньому турі чемпіонату пропустив 7 голів.
Станіслав за Арсенал встиг відіграти лише один матч, якраз проти «Динамо», який завершився з рахунком 0-2. Ця гра для Арсеналу стала останньою в клубній історії, і після припинення виступів клубом Богуш знову став вільним агентом. Не скажу, що в мене була особлива мегамотивація у грі проти свого колишнього клубу. Мені самому було цікаво, на якому рівні та у якій формі я зараз перебуваю. Усе таки тренування тренуваннями, а офіційні ігри – це зовсім інше. Тому десь був і власний інтерес. Подивлюся ще раз свою гру, проаналізую, чи були помилки в моментах із голами. Наступним клубом кар'єри 30-річного голкіпера стала полтавська «Ворскла», з якою він спочатку підтримував ігрову форму, а на початку 2014-го підписав контракт терміном на 1,5 роки. До кінця сезону Станіслав набрав форму та встиг провести два матчі. В сезоні 14-15 травми перестали мучити голкіпера, а головний тренер виказав повну довіру. Тому у Богуша назбиралося 28 матчів за Ворсклу. Він став одним з найкращих воротарів у чемпіонаті та допоміг команді зайняти п'яте місце в УПЛ. Наступний сезон для Станіслава став останнім у його недовгій кар'єрі. Провівши 11 матчів за Ворсклу, контракт з голкіпером вирішили не продовжувати. Невдовзі у воротаря з'явився шанс пограти за львівські Карпати. Новий наставник Сергій Зайцев хотів підсилити команду воротарем, за плечима у якого були виступи у Лізі чемпіонів, але сторони не змогли домовитися. Богуш прагнув знайти собі нову команду, їздив по переглядах та вів переговори з українськими та польськими клубами, але на професійному рівні йому вже пограти не вдалося. Ось що розповідав Станіслав. Я міг поїхати грати в Німеччину за Дармштадт. Переговори вів мій агент і запевняв, що все дуже серйозно. Та щоднями мені мали надіслати запрошення на медобстеження. У підсумку там не зрослося з якихось причин, а Карпати образилися, що я віддав перевагу німецькій лізі. Влітку 2017-го з'явилася інформація, що голкіпер підписав контракт з аматорським «Колосом», але так і не дебютував за новий клуб. Останні новини, які можна знайти про воротаря, це те, що після «Колосу» він разом з сім'єю переїхав до США. Напевно, головною проблемою Богуша стало те, що він перестрибнув відразу на декілька сходинок, перейшовши з «Металурга» в «Динамо» вже сформованим воротарем. Змінювати щось було вже дуже важко. Нові фізичні вимоги теж виявились недосяжними, а постійні травми не дозволили реанімувати кар'єру.